Знову на стадіоні «Ювілейний» організовують цікаві футбольні поєдинки. Сьогодні розвиток спорту відіграє важливе значення. Докладніше про цю гру у сюжеті.
21 квітня о 14:00 на стадіоні «Ювілейний» відбулася гра у рамках чемпіонату Львівщини, де між собою змагалися футбольні команди «Богун» та «Новий Розділ». Матч розпочався одразу з нападу. На футбольному полі відчувалася ця гостра та пекельна енергія, де хлопці старанно змагалися заради перемоги. І ось, богунівці змогли обіграти Новий Розділ та забити бажаний гол. І навіть не звертаючи уваги на спроби Нового Розділу відігратися, Богун зміг захиститися та отримати оплески від вболівальників. Отож наші хлопці вкотре вийшли переможцями з рахунком 2-0. Яна Грицай, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.